Насіння бувають різних форм і розмірів. Деякі з них досить великі і їх легко садити, наприклад, горох або соняшник. Але коли справа доходить до посадки редису, салату або цибулі, тут вже потрібна спритність і зір, як у молодої людини, а не як у мене. Ось де може допомогти стрічка з насінням. Вона дозволяє легко висаджувати рядки улюблених культур, не турбуючись про відстань між насінням або про те, як розсипати ці крихітні зернятка. І найприємніше, таку стрічку можна зробити самостійно. Що таке стрічка з насінням? Біорозкладана стрічка – це, по суті, паперова смужка, в яку через певні проміжки вбудовані насіння. Зазвичай відстань між ними відповідає рекомендованому для конкретної культури. Вам потрібно просто розкласти стрічку, присипати землею на потрібну глибину, і готово. Безпечний для екології папір з часом розкладеться, а насіння будуть захищені від вимивання і навіть отримують трохи додаткової вологи завдяки стрічці, що поліпшить схожість. Насіннєві стрічки, як і гранульовані насіння, є одним із способів, який виробники використовують для полегшення посіву швидко зростаючих культур і навіть квітів. Єдиний мінус, хоча він не такий вже значний, не всі сорти доступні у вигляді стрічок, та відстань між насінням вже задано. Тож якщо ви, як і я, любите садити рослини щільніше, стандартні прогалини можуть здатися занадто великими. Найчастіше стрічки з насінням використовують для редису, салату, цибулі, моркви, буряка та інших ніжних зелених культур. Багато насіннєві компанії пропонують кілька варіантів таких стрічок, але в цьому сезоні кращий вибір я знайшла у Pagseed, Ганес і Territorial Seed. Останні навіть розширили асортимент до килимків з насінням для трав і квітів. Килимки працюють за тим же принципом, тільки покривають велику площу і дозволяють засіяти невелику ділянку саду без зайвих роздумів. Як зробити свою стрічку з насінням? Якщо ви, як і я, віддаєте перевагу контролювати процес і не хочете обмежуватися готовими варіантами стрічок або вам не подобається задана відстань між насінням, можна зробити свою власну стрічку. Я витрачаю частину зими на створення стрічок для улюблених культур, які висаджую послідовно, а потім просто ставлю нагадування в календарі, щоб розкласти нову стрічку кожні два тижні. Так мені не доводиться годинами стояти в саду, намагаючись розгледіти, чи потрапило насіння редису в лунку. Вам знадобиться невибілений туалетний папір, чим дешевше, тим краще. Приготуйте клейстер з борошна і води, змішайте їх в рівних пропорціях і доведіть до густої консистенції. Розкладіть туалетний папір.
Ви будете складати її уздовж, так що на нижню половину нанесіть пензликом трохи клейстеру в тих місцях, де повинні бути насіння. Покладіть насіння на клей, потім згорніть верхню половину паперу, щоб закрити їх, і дайте висохнути. Якщо у вас є маленькі діти, це може стати для них цікавим заняттям. Готову стрічку зберігайте в герметичному пакеті і використовуйте, коли прийде час посадки.